Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дев'ята вечора. Нова спроба контратаки окупантів Курської. Знову мобіки увезли цілою колоною. Телеграм-канали пишуть про те, що прямо зараз ЗСУ спалили ще одну колону поблизу Львова, і вже не тільки простих строковиків, хоча вони також там були, які їхали у цивільних автобусах, але й ахматовців та ФСБшників, які пересувалися на далеких бронетранспортерах та намагалися зайти нам в спину. Колону здали місцеві. Російська влада про це мовчить. 278 загиблих та поранених. Там було справжнє пекло. І так по порядку: під Львовом нанесено ракетний удар по колоні автобусів, які перебували строковики. 13 автобусів згоріло. Крім того, удар наносився і по кадирівцям та ФСБшникам, які також втратили до 56 загиблими та ще стільки ж пораненими. Загалом також 60 зникло безвісти. Станом на 9 вечора продовжують виносити і пакувати в чорні мішки. Удар був дуже успішним. Що ж, курська операція – це добре спланована та продумана. Зараз її можна оцінювати як хорошу. Таку думку висловив офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Противника потрібно бити там, де це можливо, відбирати територію, брати полонених, знищувати особовий склад і техніку. Чим більше ми знищимо його в будь-якому місці, де б не перебував ворог, тим менше його буде безпосередньо на інших ділянках фронту, вважає він. Цехоцький зауважив, що операція ЗСУ у Курській області дала позитивний результат. Путін не хотів реагувати, не хотів знімати війська. Він все одно їх знімає і все одно перекидає. І весь світ побачив його неспроможність як президента, як керівника країни, як гаранта конституції та прав своїх громадян, а також як він ставиться до своїх же громадян. Це дуже позитивний фактор, зазначив офіцер ЗСУ. За його словами, українські бійці операцію у Курській області сприйняли позитивно. Росіяни закидають кабами свою ж територію, свої ж населені пункти, і про це треба максимально кричати, говорити, показувати, наводити приклади. Це ставлення сучасної російської влади до своїх громадян. Я не знаю, що ще треба населенню, щоб сьогодні не бачити правду. Те, що творять Путін і його оточення, це бандитське формування під назвою Російська Федерація. Це ворог, який абсолютно не дотримується правил ведення війни, не дотримується міжнародних правил, гуманітарних правил, ну і не дотримується своїх обов'язків гаранта Конституції своєї ж країни, наголосив Цехоцький. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.